Доброго дня, брати і сестри! Вітаємо вас зі святом Богоявлення, Хрещення Господнього. Христос хреститься, каже святитель Іоанн Златоуст, а з мене знімається скверна. На нього сходить Святий Дух, а мені дається прощення гріхів. До нього звертається голос Отця, і разом із ним я закликаюся. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про наступне. З благословенням митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела 19 січня освячення морської води відбудеться на пляжах «Ланжерон», «Чайка» та «Золотий берег». 15 січня, у день пам'яті преподобного Серафима Саровського, архієпископ Южненський Діодор очолив святкову божественну літургію у Свято-Іверській обителі. 14 січня в монастирях та храмах єпархії молитовно відзначили обрізання Господнє і пам'ять святителя Василія Великого. Вихованці Одеської духовної семінарії привітали владику Агафангела з Різдвом Христовим та виконали святкові колядки. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, 19 січня у свято Богоявлення Хрещення Господнього на узбережжі Чорного моря в Одесі буде звершено велике освячення води. Обрано традиційні в нашій єпархії локації – пляж «Ланжерон», пляж «Чайка» на 10-й станції Великого Фонтану та пляж «Золотий берег» на 16-й станції. З 10-ї години ранку і до 16-ї години там будуть перебувати священники, які готові відповісти на питання про свято, щоб віруючі глибше зрозуміли його значення. О 13-й годині велике освячення води звершить вікарний архієрей у співслужінні духовенства Одеської єпархії. Бажаючим зануритися буде надана можливість зігрітися та пригоститися. Усі присутні зможуть освятити воду для себе та близьких. У день пам'яті преподобного Серафима Саровського 15 січня у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі відбулася божественна літургія. З благословенням митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела богослужіння очолив архієпископ Южненський Діодор у співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія та братії обителі.
Сьогодні, з благословення нашого архіпастиря, Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, ми зібралися в Іверському Одеському чоловічому монастирі, щоб вшанувати престольне свято нашого монастиря в храмі преподобного Серафима Саровського. Цього святого люди люблять, шанують, бо він вів дуже просте життя. Він був невисокоосвіченою людиною, незнатного, невисокого походження, благородного. Він був простим монахом, який вів дуже простий образ життя. І людям це приємно, людям це цікаво. І саме головне, що він є зразком християнської любові. В його житті дуже багато випадків ми можемо прочитати, коли старця просто ображали, принижували, нечесно з ним поводились. Але ця людина не те, що всіх прощала, вона ставилась до них з любов'ю і на негативні дії відповідала діями позитивними, робила цим людям добро. В цьому і є перемога християн, бо прощати, любити, понімати – це не слабкість, це сила. Це сила, яка припиняє дію зла у цьому світі. Тому вітаємо всіх з святом преподобного Серафима і бажаємо всім такої ж віри, такого ж благочестя і такої любові, які переповнювали серце преподобного отця нашого Серафима Саровського.
11 січня, у неділю 31-у після П'ятдесятниці, після Різдва Христового, з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, вікарій Одеської єпархії єпископ Овідіопольський Анастасій звершив Божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі міста Овідіополя у співслужінні духовенства благочиння. Цього дня в апостольському читанні лунали слова апостола Павла як нагадування всім вірним. «Повідомляю вам, брати, що Євангеліє, яке я вам звістив, не від людей. Адже я не прийняв його і не навчився від людини, але через об'явлення Ісуса Христа».
Нам усім потрібно зміцнюватися вірою і любов'ю, пам'ятаючи, що той, хто перетерпить до кінця, той спасеться. На сугубій єктенії єпископ Анастасій підніс молитви за мир. Після відступу був звершений чин славлення. Владика Анастасій звернувся до віруючих зі словом проповіді, закликав на присутніх Боже благословення. 14 січня, у день свята Обрізання Господнього та день пам'яті святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, братія Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря звершила божественну літургію в храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Євангельський переказ свідчить, що на восьмий день після Різдва Ісус Христос за старозавітним законом пройшов обряд обрізання. Обряд був встановлений для всіх немовлят чоловічої статі на знак завіту Бога з праотцем Авраамом та його нащадками. Під час здійснення цього обряду божественному немовляті було дано ім'я Ісус, Спаситель, промовлене Архангелом Гавриїлом ще в день Благовіщення Діви Марії. За тлумаченням отців церкви, Бог Син прийняв обрізання, щоб показати людям приклад неухильного виконання божественних установ і щоб ніхто згодом не міг засумніватися в тому, що він був істинною людиною, а не носієм примарної плоті, як вчили деякі єретики. У Новому Завіті обряд обрізання поступився місцем таїнству хрещення, прообразом якого він і був. У Свято-Іллінській Одеській чоловічій обителі 14 січня братія також звершила святкову божественну літургію, згадуючи отця і вчителя церкви Василія Великого. Коли читаю його моральні й практичні слова, писав про твори святителя Василія Великого Григорій Богослов, тоді очищаюся душею і тілом, стаю храмом, що вміщує Бога, співцем Божої слави й сил. Завдяки цьому я налаштовуюся, приходжу до ладу, стаю іншою людиною, змінююся божественною зміною. Василія Великого почитають покровителем усіх тих, хто присвячує своє життя вивченню божественних таїн та служінню Церкві Христовій. Після закінчення літургії в Іллінській обителі відбувся молебень, під час якого було освячено святковий пиріг Василіопіта, який традиційно випікається, зокрема в Греції, у день пам'яті святителя Василія Великого, після чого його розділили і роздали всім віруючим.
У дні святкування Різдва Христового на святках у благочиннях Одеської єпархії відбулися фестивалі колядок, дитячі концерти, святкові заходи, які стали живим свідченням і зображенням духовних та народних традицій, а також щирої радості з приводу народження Спасителя світу. В Одеській духовній семінарії з благословення ректора протоієрея Дмитрія Яковенка під керівництвом протоієрея Василія Петручка вихованці також підготували святкові колядки, якими привітали митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела і всіх віруючих із Різдвом Христовим.
Народилося дитя, зірочка сіяє, горить ясно та зоря, звістку сповіщає, і радіють новині всі міста і села, лине синю височі, пісня та весела. Колядуємо всі, на здоров'я людям, в Україні кожен дім хай щасливим буде.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину
Сповіщає, народилась чудесна, сповила малого Божого Сина, поклала убогу у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Здоровья, добра, счастья, помощи Божией, Младенец Христос всегда пребывает со всеми нами, радуя в радостях, утешая в скорбях и испытаниях, и вам многих благословенных лет, счастливого жития желаю. Пусть хранят вас небесные силы, архангелы, ангелы, херувимы и серафимы, славящие Богом Младенца Христа. Спасибо.
Викладачі і студенти Одеської духовної семінарії вітають всіх вас зі славним святом Різдва Христового і бажають, щоб цей рік приніс мир, злагоду, добробут і щастя. Христос ся рождає, славімо Його!
Дивная новина, дивная новина, дивная новина, дивная новина, дивная новина, породила Вифлеємі Марія єдина.
Породила Вифлеємі Марія єдина. Де царській палаті, а у Божій хаті, у пустині, у яскині, у пустині, у яскині, а всі будуть знати, у пустині, у яскині, а всі будуть знати.
Породила діва сина, породила діва сина, дивна новина, дивна новина, новина. З Різдвом Христовим вітаємо, щастя, радості бажаємо. Дай Боже ці свята проводити і Назарі дочекати в мирі, в спокої, в щасті, здоров'ї і століть на століть, поки Бог назначив життя і рід. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Днесь вод освящається естество. Цими словами церква сповіщає велику таємницю Богоявлення. Христос входить у води Йордану не заради себе, але заради нас, щоб освятити все творіння і оновити занепалу людську природу. Вода, що була образом хаосу і смерті, стає джерелом життя та благодаті. Сьогодні освячується не тільки вода. Сьогодні покликані оновитися й наші серця. Як води прийняли Христа, так і ми покликані прийняти Його у своє життя з покаянням, вірою і вдячністю. І тоді благодать Божа, явлена на Йордані, буде діяти в нас, очищаючи, зміцнюючи і ведучи до спасіння. Освячена вода стає для нас видимим знаком невидимої благодаті. Але справжнє диво відбувається тоді, коли людина з вірою відкриває своє серце Богу. Тоді Христос освячує і води, і життя, і саму людину, роблячи її притченим до свого божественного світла. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 18 січня на вечір'я Богоявлення, Хрещенський святвечір. У храмах після літургії також відбувається велике освячення води. У понеділок, 19 січня, святе Богоявління, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Нагадаємо, що в Одесі освячення морської води відбудеться на пляжах Ланжерон, Чайка та Золотий берег. У вівторок, 20 січня, собор пророка, Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. У п'ятницю, 23 січня, пам'ять святителя Феофана Затворника та пам'ять священомученика Анатолія, митрополита Одеського.
У суботу, 24 січня, пам'ять преподобного Феодосія Великого. У неділю, 25 січня, пам'ять мучениці Татьяни та пам'ять ікони Божої Матері Млекопитательниця, чудотворний список якої зберігається у Свято-Успенському Одеському монастирі. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події в житті єпархії. Прославімо ж Сина Божого Ісуса Христа, який дарував нам очищення і нове народження водою і Духом Святим. Брати і сестри, до наступної зустрічі!